Вітаю вас на каналі Бухгалтерський облік від Юлії Трудомирівни.
Зараз, після відновлення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, реєструємо ці документи за новими формами. Номер цього документу буде J або F 120 01 013. Доступні ці форми в оновленні МЕДок не нижче 0,76. Сама форма зазнала косметичних змін, які обумовлені змінами, які були внесені у Податковий кодекс України. Змінилася назва, підредагована назва графи 7 «Ціна постачання одиниці товару послуги» або додано максимальна роздрібна ціна товарів без урахування податку на додану вартість. Тобто зараз, після відновлення з 27 травня 2022 року реєстрації податкових накладних, ми відправляємо ці накладні на реєстрацію за новою формою. Якщо в нас є попередні накладні і ми їх хочемо скопіювати, зі старої форми, дивіться, наприклад, накладна 2021 року, минулого, це буде 12-та форма, а в нас зараз 13-та. При копіюванні в нас створюється нова форма податкової накладної, не 12, а 13, а всі реквізити підтягуються зі старої податкової накладної. Навіть якщо податкова накладна, яку ми зараз відправляємо на реєстрацію, виписана, датована лютим або березнем, квітнем, все одно навіть лютий зараз теж відправляємо на реєстрацію, і березень теж, і квітень за новою формою. Тож, пропоную вашій увазі відео про заповнення податкової накладної.
В програмі МЕДок знаходимо розділ «Облік ПДВ», а в ньому підрозділ «Реєстр податкових документів». Відкриваємо журнал податкових документів. Знаходимо ту податкову накладну, на яку нам треба виписати розрахунок коригування. Розрахунок коригування будемо виписувати до податкової накладної номер 25 від 5 березня 2021 року. Причина коригування – це повернення попередньої оплати.